Slow down, hold on tight now. It's okay to meet me at the front line. I've got cold feet, winter drives me wild. I can't fly down on the Friday. I was meant to meet you at your mom's house, so I apologize. Yeah. I got a pocket notebook, I'm nervous.
Усім великий привіт! Дякую, що завітали, запрошую вас в нове відео. Розпочинаю відео зі сніданку і сьогодні вирішила приготувати собі такий легкий сніданок. Це в мене йогурт яблучний, також сюди буду додавати гранолу з горіхами, вона мені подобається, і фрукти. З фруктів у мене чорниця, також полуниця. Ну і нарізала кілька шматочків банану. Такий легенький сніданок собі сьогодні вирішила зробити. В загальному гранолу я купляю не перший раз, вона мені подобається, смакує. Є, звичайно, з різними ось такими смаками, або з горіхами, або без горіхів. Вирішила купити з горіхами собі, тому що давно не їла з горіхами. І ось так виглядає мій сьогоднішній сніданок. Недавно я була хвора і знову мені заложило ніс, знову у мене кашель. Тож не звертайте уваги, що трішки підхрипла я і розмовляю, можна сказати, через ніс. А також, дорогі мої глядачі, всім дуже щиро хочу подякувати від усієї душі і серця за ваші привітання з вагітністю, за те, що бажаєте мені, щоб все щасливо обійшлося, все добре. Дуже було мені приємно почитати ваші відгуки, ваші побажання. Дуже й дуже ціню це і дуже й дуже вам за це вдячна. Далі вирішила перемити мандаринки, які у мене були. Частина у мене залишилась в холодильнику, а частину вирішила перемити і положити в посудину на столі. Так, коли вони лежать на столі, кожен може собі прийти, взяти, почистити, чи для дитини, чи для себе, чи чоловік собі може також взяти. І навіть краще, коли вони лежать на столі, тому що коли в холодильнику, то не дуже всім хочеться виймати, мити, а так вже на столі, як то сказати, готове. Та й вона тепліша є на столі, і приємніше їсти таку теплішу мандаринку, ніж цю, що виймеш з холодильника. Тож, спочатку, щоб перемити, я замочую. У мене тут було приблизно 2 літри води, одну чайну ложку соди даю на літру води і чекаю приблизно 15 хвилин, щоб мандаринки побули в цій соді. Тоді вже починаю їх промивати, прополоскувати. Виймаю, звичайно, на рушничок, протираю їх і викладаю в посудину.
Далі, коли вже з'їмо, то вийму наступну частину мандаринок, також їх перемию і вони в мене будуть стояти на столі. Далі переходжу до своєї спальної кімнати. В усіх кімнатах хочу навести більш-менш такий, сказати, лад, щоб було все на своїх місцях, не було пилюки. Як я вже не один раз говорила, що у нас в спальній кімнаті, хоч і ми тут не перебуваємо, але дуже багато пилюки все рівно є, тому що також не є тут досить так вільно, тісновато і, звичайно, що немає як так пересунути меблі дуже, щоб поприбирати за ними. Дуже тішить одне, що шафа, яка вона стоїть на одяг, що вона зверху і донизу вмонтована, як то сказати, до стіни, коли ми робили, і не потрібно її протирати десь ззовні чи під нею. Це дуже також полегшує, коли ось меблі самі не мають ніяких шпаринок і заходять під саму стіну, під самі стелі або стоять на підлозі суцільно. Наводжу порядок зараз ось цій кишенці, яка є під ліжком. Мені потрібно там все повиймати, попилососити. Я там, звичайно, протираю, пилосошу, але все рівно, якщо шуфляда відкрита, то, напевно, всім відомо, що пилюка дуже швидко збирається і там не виняток. Хоча це ніби під ліжком, але все рівно, щоб положити якісь там такі речі, щоб вони не припадали пилюкою, неможливо. Вирішила позабирати, там в мене лежали фотографії. Я їх зараз переложила ось такий рушничок, пеленку, можна сказати, і хочу їх запакувати до мішочка з зіп-застібкою і положити також до нашого ліжка, тому що вони вже довго там лежать, і взагалі є фотографії, які лежать у нас вже довший час. Ніяк руки не доходять, щоб зробити рамочки для цих фотографій, точніше купити і почепити їх в кімнатах. В загальному ось цю столову кімнату, яку ми зараз будемо переробляти, по одній стіні хотіли ми зробити такі в рамочках фотографії почепити, щоб вони були, а потім ще дитині перенести фотографії, коли вона буде мати свою кімнату, щоб також у неї був куточок з такими фотографіями. Дуже приємно, в загальному так зворушливо, можна сказати, для мене дивитись, як дитина була маленькою від самого народження, коли мала піврочку, рочок, 2 рочки, 3 рочки. Тобто ось такі моменти, вони все рівно забуваються десь, але коли ти дивишся на ту фотографію, краще пригадується і далі, якби це все було лише вчора. Ось тому хотілося б такі фотографії зворушливі, можна сказати, дати десь до рамочок, щоб вони просто стояли десь в кутику, на якихось таких гарних чи поличках, чи на стіні висіли, і можна було собі просто пригадати ось це дитинство дитини.
Можливо, нам колись руки дійдуть зробити такі фотографії, звичайно, вони всі є. Перенесла я їх всіх на флешку, все в мене там розподілено, гарно на різні розділи дитини, коли і рочок мав, і десь ми відпочивали, і з садочку, тобто все є. Потрібно лише вибрати такі найгарніші, дати до рамочок і зробити ось такий куточок. Не знаю, коли це відбудеться, але дуже б хотілося. Далі, звичайно, ще вирішила поприбирати під нашим ліжком. Уже тієї фанери, яка там є, я не виймала. Лише вийняла ось речі, які там знаходяться, і просто попилососила. І спочатку вирішила попилососити з однієї сторони кімнату, щоб не носити з цим пилососом в одну і в другу сторону. Тож з цієї сторони лише попилососила половину ліжка, далі зайнялася дитячим ліжком. Всі речі, які там були, я також поскладала в такі мішочки, в пакетики, щоб вони не припадали пилюкою. Ось, і також за ліжком нашим попилососила, особливо за ліжком збирається також досить багато пилюки. І от, як я кажу, попилососила спочатку з однієї сторони, а тоді пилосос перенесла в другу сторону і з другої сторони також попилососила. Коли ми привеземо дитину, то, звичайно, вона буде спати ось цьому ліжечку, в якому зараз спить Крістяник. Потрібно буде його ще припіднести, тому що там є три ряди: найвищий, середній і найнижчий, тобто найвищий для немовляти, так, середній — це коли дитина вже починає сидіти або починає вчитись вставати, ну і нижній ряд опускаємо, коли дитина вже ходить, плюс виймаються щебельки. І ось також дуже зручно, що ліжко так можна регулювати. Дуже мені подобається, що є ось три рівні такого опускання цього матрасу. Тож потім, коли я буду вже в лікарні, то чоловік сам тут ліжечко піднесе до гори, щоб воно вже було готове до приїзду немовляти. Поки що залишаємо так, як є. Також відсунула ще свій косметичний столик, поприбирала за ним. В загальному хочу ще поприбирати її в самих тумбочках, які знаходяться. Дуже він мені подобається, і освітлення багато. І також подобається, що є багато поличок, можна собі все поскладати. Задоволена я всього косметичного столика або туалетного столика. Ось, ні разу не пожаліла, що він у мене є. Тож також потрібно і його прибирати, звичайно. Ну і полички, це, як я вже говорила, буду прибирати, напевно, коли вийду з лікарні, все-таки потрібно там також навести порядок, тому що в мене є досить багато косметики і всього-всього, що можна там тільки знайти, лише потрібно трошки порядку навести, тому що давно я вже там порядку не наводила.
Завжди, коли пилосошу ще біля ліжка, завжди ще пилосошу ось саме ряд шафи, де проїжджають кола цих дверей, тому що тут також назбирується досить багато пилюки в шафі, і, звичайно, тут також його якось потрібно позбирати, цю пилюку віником не виметеш, а навіть і ганчіркою так не виметеш, як пилосос витягне. Тож завжди стараюся попилососити внизу шафи. Ну і далі у мене йде звичайне прибирання, це прибираю пилюку, яка є на вікнах, на тумбочках, на косметичному столику, ну і в загальному, де можна ось дістати. І коли вже все прибрано, пилосошу кімнату, мию, точніше підлогу миючим пилососом. Залишилось мені ще тут також повісити заслони, вони в мене ще були не попрасовані. Тут я поприбирала цю кімнатку і хотіла ще поприбирати в ванній кімнаті. Вже готувалась також до виїзду за сином, ну але хотіла вже це все поприбирати, щоб було чисто, а заслони вже прасувала трішки пізніше. І все спішила ще помити в ванній кімнаті, повитирати пилюку, помити сантехніку, хоча час від часу я її протираю. Вчора також ще промивала доместосом це все, звичайно, провітрила добре. А сьогодні вирішила просто зробити, можна так сказати, таке легке прибирання. Не потрібно в усіх кімнатах так глибоко, можна сказати, бо генерально прибирати щодня. Звичайно, один раз на тиждень, наприклад, можна прибратись якось так більш детальніше, але протягом тижня кожного дня можна просто промити, повитирати, нічого страшного немає. Тут тим більше, що нікого майже немає протягом дня, чоловік на роботі, дитини також немає, щоб вона могла тут так забруднювати. Ось лише ввечері, що всі прийдуть, так, або після обіду, що я дитину забираю. Ну, то не скажу, що у мене тут є аж таке прибирання. Ну, але само по собі, звичайно, пил припадає, його видно. Також видно відбитки пальців, тож я стараюся ось таке легке прибирання хоча б один раз чи один раз на 2 дні зробити. Сьогодні ще промиваю ось ці декоративні квіточки, листочки, які у мене стоять тут, тому що також давно їх не промивала. І пилюка, яка тут осіла, також її видно. Тож вирішила помити ось ці самі горщики, також квіточки, щоб вони у мене були вже чистенькими.
Сьогодні озвучую відео і хочу сказати, додати, що син у мене також захворів, окрім мене, ну, себе ще можу я зрозуміти, можливо, імунітет не є таким міцним, тому що ця вагітність, не можеш собі його дуже так чимось підкріпити, тому що також не можна багато чого там і пити, або забагато чого їсти, щоб потім дитина навіть не мала алергії або алергічної реакції, коли народиться. Тож, якби собі я трішки не дивуюсь, але дуже шкода, що дитина захворіла, більше за нього переживаю, тому що майже всю осінь, ось коли він ходив до садочку, то він, точніше не ходив, він всю осінь майже прохворів. Зима ось грудень і січень, це якось у нього добре все пройшло, кожен день він йшов до цього садочку, не хворів і зараз знову ж захворів. Ось, тож попередня ніч також була такою важкою, тому що не дуже хотілося йому і спати, і важко спиться, коли є температура. Ну і не знаю, коли він вже піде до садочку, напевно, за тиждень, за півтори повинен трішки освоїтись, виздоровіти, так, і ще побути вдома, окрім того, що виздоровіє. Тож ми зараз також почали лікуватись, зроблюємо різні чайочки, також користуємося небулятором, тому що були в лікаря, і лікар призначив, щоб, наприклад, носик покапати там 3-4 дні, так, а решта користуватися небулятором. Розпочали лікування, що я, що він лікуємо. І добре, що чоловік якось тримається і не хворіє. Вирішила помити кути і шви на підлозі, тому що, як я вже не один раз говорила, пилосос туди не заходить. Більш може зайти робот-пилосос, він заїжджає, звичайно, під техніку, і краще це все позбирає, ніж, наприклад, миючий, тому що миючий пилосос високий. Ну, але все рівно час від часу потрібно пройтись, повитирати, помити, точніше, шви, також повитирати внизу ось цю плитку, яка знаходиться і на ванні, і також на стінах. Тож я проходжу час від часу ганчіркою, мию шви, кути і все, де не дістає ось цей миючий пилосос. Сьогодні вирішила пройтись і тут буду включати робот-пилосос, щоб він попилососив, а далі вже підлогу помию, коли прийду від Крістянка. В загальному мені так зручно, також коли я їду по сину, можу включити, наприклад, в якесь конкретне приміщення цього робота-пилососа, він собі буде там їздити, пилососити. Так, і коли ти приїжджаєш, то вже ось ця територія, яку ти хотів прибрати, вона вже попилосошена, прибрана, і не обов'язково кожного дня робити вологе прибирання. Тобто головне, щоб не було якихось крихт і всього решта на підлозі, щоб це не відчувалось під ногами або не кидалось в очі, коли ми йдемо і бачимо, що щось є брудне. Також дуже вигідно мати такого робота-пилососа, то час від часу я його просто включаю, щоб він мені попилососив, поприбирав. Далі можна вже пройти мопою помити, або не обов'язково прибирати, якщо, наприклад, вологе прибирання робилось день назад. На підлозі немає ніяких плям там, то не обов'язково робити знову вологе прибирання. Тож ось так, у мене ванна кімната вже все прибрана. Тут я все понатирала до блиску, щоб все було гарненько. Запускаю робот-пилосос, я його ще зовні повитирала, щоб не було на ньому пилюки, тому що також він темний і видно, якщо пилюка осідає, він у нас дуже-дуже старенький. Коли я прийшла тут до чоловіка, це буквально 6 років назад, то цей пилосос вже був. Я навіть не знаю, скільки він має уже років, але працює. Ось, тож вирішила його тут включити і тут його і закрити, а сама буду збиратись їхати за сином. Шановні глядачі, дякую усім за перегляд, дякую вам за вашу компанію. Якщо ви зайшли вперше або ще не підписані на канал, тож запрошую вас підписатись, буду вам дуже вдячна і рада вашій компанії. Також не забувайте поставити лайк, якщо відео вам сподобалось. Ну і, звичайно, чекаю вас в коментарях. Бажаю вам міцного здоров'ячка, бережіть себе і своїх рідних, нехай все у вас буде добре, мирно, спокійно. А ми з вами зустрінемось уже в наступному відео. Усім па-па!